Іноді бгакта виглядає навіть величніше, ніж Ґуру. Це любов, смиренність і слава Ґуру. Хануманджі іноді міг здійснювати вчинки, які навіть Прабху Рам, здавалося, не міг зробити. Літати в повітрі, зменшуватися і збільшуватися в розмірі, видовжувати свій хвіст, щоб спалити всю Ланку. Те ж саме з багатьма бхактами. Свамі Вівекананда мав величезну кількість послідовників на Заході, які навіть не знали про Рамакришну Парамахамсу, його гуру, або Мірабай та її вірші, які сьогодні такі знамениті, але її гурудев Сант Ревадас досі відносно невідомий. Ви коли-небудь бачили, щоб Садгуру був у центрі уваги, коли його бхакти сяють? Чи бачили ви, як він демонструє свою велич, коли хтось інший може отримати за це визнання і заслуги? Садгуру завжди підштовхує своїх бхакт, щоб вони сяяли. Він дбає про те, щоб вони були прославлені, тому що він завжди посміхається їхньому щастю. Він ховається за завісою маї, але піклується про те, щоб його бхакти завжди отримували солодкі плоди. Садгуру завжди поруч, щоб захистити їх від помилок, але плоди їхніх добрих справ завжди дістаються їм. Садгуру показує нам цю глибоку солодкість, щоб допомогти нам вчитися, щоб ми могли вирости і дарувати всім ту ж безумовну любов, якою він завжди сяє. Для гуру говорити про свою велич – неможливе завдання. Але іноді йому доводиться бути суворим і показувати свою велич, тому що ми не хочемо бути смиренними, милими і добрими. Єдиний спосіб, яким зарозумілий ум вчиться, це коли він схиляється перед кимось великим. Тому Садгуру повинен показати нам свою велич. Але це не його перший вибір, це не той спосіб, яким він хоче нас навчати. Його шлях завжди лежить через солодкість і любов. Тільки коли ми абсолютно закриті, що не здатні вчитися на його доброті. Він показує нам суворе обличчя. Садгуру щасливий, коли його віддані отримують успіх і визнання, тому що він прийшов сюди, щоб змусити нас сяяти. Але наше завдання – зробити так, щоб сяяв він, прославляти його, вшановувати його, спрямувати світло прожектора туди, де воно має сяяти, на нього. Це і є любов, коли інший прославляється безперервно, в повному забутті себе, коли він так чудово виконує свою частину, чому ми так не здатні виконати нашу? Чому наш ум так швидко відволікається від любові? Знайдіть спосіб просто любити, це і є саме життя.